Да. Шановний Голово, шановні колеги, судячи з настрою Кабінету Міністрів України і частини депутатського корпусу, цей конче потрібний закон в разі його позитивного рішення по ньому очікує вето. Я думаю, така позиція буде Кабінету Міністрів. З огляду на це у мене запитання до, до представника Кабінету Міністрів, міністра. Чи знає міністр і чи відчуває міністр, що в доходах населення комунальні тарифи складають більше шістдесяти відсотків? І чи знає міністр, що люди просто виживають? І чи в цьому плані Кабінет Міністрів що-небудь пропонує? Абсолютно ні. Торохтять виключно про реформи, від яких людям стає ще гірше. Судячи з усього, Кабінет Міністрів виступає в ролі оператору Міжнародного валютного фонду. І весь час нас намагаються переконати в тому, що міжнародні аудитори сказали, що тарифи ці є справедливими. Немає абсолютно заперечень. Очевидно, вони є такими, бо на Заході набагато вищий рівень життя. А ви, будь ласка, найміть міжнародних аудиторів, хай вони порахують, чи можна прожити за пенсію в тисячу-тисячу двісті гривень. І скільки ми, депутати, з вами, будучи на округах, я звертаюся насамперед до депутатів-мажоритарників, коли спілкуюся безпосередньо з людьми, коли отримуємо листи, і жінка пише: я прикута до ліжка, я інвалід першої групи, я не можу жити, я не хочу жити, дайте мені щось випити, щоб я заснула і вранці не проснулася. Так давайте будемо разом думати про те, які ми рішення маємо приймати, щоб підтримати людей, враховуючи складну ситуацію. Тому, на моє глибоке переконання, ми це рішення, очевидно, приймемо сьогодні, але воно працювати не буде, бо комісія, яка встановлює тарифи, стоїть як захисники Брестської фортеці, вони вважають, що вони абсолютно несуть в собі істину. Я думаю, що Верховна Рада, очевидно, ще повинна заслухати цю комісію і прийняти такі рішення, які б дозволили людям вижити, зважаючи на те, що складна ситуація. Наша група буде підтримувати перший законопроект, я маю на увазі депутатський.